Всім добрий вечір. Сьогодні будемо заряджати павербанк і міряти його ємність. Ось нещодавно купив собі оцей Xiaomi на тридцять тисяч міліампер годин. Параметри доволі високі, навіть у наш час, коли вже таким не здивуєш. Він підтримує швидку зарядку. А при зарядці він споживає заряд ємністю у тридцять тисяч міліампер годин, а в навантаження віддає вісімнадцять тисяч. Тобто у нього коефіцієнт корисної дії шістдесят відсотків. Це треба враховувати. Та все одно, навіть при таких умовах хочеться перевірити, чи відповідає його ємність а, тій, яка, яку декларує виробник. Чи насправді вона реальна, чи може все-таки параметри завищені. Хочеться в цьому переконатися. Тож будемо його вимірювати, його ємність. Для вимірювання будемо використовувати отакий тестер китайської фірми Keweisi. Я його часто у своїх відео використовував у експериментах. Вимірює він напругу на навантаженні, вимірює струм, який через нього протікає, рахує час і в добутку струму і часу він прораховує заряд, який споживає навантаження. Тому якщо його підключити до блока живлення, через нього підключити павербанк, можна виміряти ємність, яку забере на себе павербанк. Так як у цього павера в комплекті немає блока живлення, та й кабель коротенький, можна навіть подивитися, який ж там кабель. Кабельочок такий коротесенький, бачите, ну так собі, не дуже. То краще використати якийсь більш підходящий, подовший. Ось такий довгий кабель я візьму. А для зарядки візьму блок живлення сторонній. От, наприклад, оцей Huawei.
який теж підтримує швидку зарядку. Бачите, п'ять вольт звичайна зарядка, струм два ампери. А ось швидка. Швидка зарядка — це зарядка напругою дев'ять вольт, навіть два ампери, тобто вісімнадцять ваттний він. Хочу зазначити, що цей Power теж він вісімнадцять ваттний, тому вони, в принципі, якраз сумісні, одне до одного парують. Отже, будемо виміряти. Скажу так, що попередньо я його повністю розрядив. В магазині я купив. Там ємність від заводу була десь відсотків тридцять. Я повністю його розрядив, заряджаючи телефони, там десь три телефони свої зарядив, і він повністю розрядився. Тому він зараз нулячий, і можна, в принципі, вважати, що перша його зарядка буде абсолютно чистою з нуля до ста відсотків. І ми подивимося, чи реально він у себе втягне у ті тридцять тисяч міліампер годин. Тож, починаємо вимірювання. Отже, включаємо подовжувач, наш блок живлення. Так, що він нам покаже? А, так, будемо його заряджати через Type-C роз'єм. Він доволі потужний. Отже, що ми бачимо? Справді, справді у нас зарядка пішла швидка. Бачите, вісім цілих вісімдесят п'ять сотих вольта, струм одна ціла дев'яносто дев'ять сотих ампера. Тобто практично дев'ять вольт і два ампери. Так, я скину показ... лічильник цього а, тестера в нуль. О, він скинувся, бачите? Щоб ми вже були переконані повністю, що він у нас там нічого не допише зайвого. Так, пішла зарядочка. Ось він уж, е, в себе всотує вже десь десять міліампер годин. Ну і пішов час, от одна хвилина. І залишаємо його заряджатися на ніч. Подивимось, скільки він в себе всотає.
Наш павербанк. Дуже цікаво. Так, потихеньку спостерігаю, бачу, що місцями струм навіть більше за два ампери там. Тобто, в принципі, павер затягує від блока живлення все, що той спроможний йому віддати. Тому маю впевненість, що він зарядиться доволі швидко. Коротше кажучи, за моїми прорахунками, при такій швидкій зарядці Powerbank має зарядитися за вісім годин і двадцять хвилин. Тобто струм два ампери, дев'ятивольтовий. Ми беремо ємність тридцять тисяч міліампер годин, ділимо його на дві тисячі міліампер, а це два ампери, виходить п'ятнадцять годин. Але треба врахувати, що зарядка не п'ятивольтова, а дев'ятивольтова. Ми цю п'ятнадцятку ділимо на дев'ять вольт і помножуємо на п'ять. І у нас це як коефіцієнт. І у нас виходить вісім цілих три в періоді. А це вісім годин двадцять хвилин. Тому маю припущення, що за вісім, десь за вісім з половиною годин він повністю зарядиться. Тож продовжуємо зарядку, будемо спостерігати. Отже, процес заряджання відбувся. Подивимось на результат. Так, що у нас тут? Бачимо наступне. Струм заряд, зарядки впав до нуля. Напруга залишилася незмінною близько дев'яти вольт. У підсумку бачимо, що процес заряджання склав дев'ять годин і тридцять дев'ять хвилин, ну дев'ять з половиною годин. Я, скажімо так, передбачав, що це буде десь вісім з половиною годин, ну дев'ять з половиною годин. І сумарний струм, сумарна ємність зарядки склала у підсумку шістнадцять з половиною тисяч міліампер годин.
От така, така от у нас картина. Про що це каже? Це каже про те, що він у себе, скажімо так, він спожив ємності від мережі, заряджаючись, у шістнадцять з половиною тисяч міліампер годин. А помножуючи це на напругу цих, оцієї зарядки дев'ять вольт, так? От, от. Ми отримаємо а, заряд потужності, який складе шістнадцять з половиною тисяч на дев'ять. Це буде сто сорок вісім з половиною тисяч ватт, міліватт годин. Міліватт годин. Ось, подивіться. Коротше кажучи, оце його, це та ємність а, в ватт, у ватт-годинах, яку він е, спожив від мережі. Зараз покажу прорахунки, які, скажімо, заявляє виробник. Він заявляє, що ємність заряду при зарядці павербанка складає сто одинадцять тисяч міліватт годин. Ну, ми отримали сто сорок вісім з половиною тисяч міліватт годин. Тобто це десь так, скажімо так, на, на двадцять відсотків більше. Ну, якщо і так, то це вже, в принципі, не, не так вже і важливо, і не принципово, що таке а, сто сорок вісім ватт годин. Це так, це, а, ну, це одна сьома кіловат години. Це, в принципі, копійки. Але слід враховувати, що втягує він у себе чималеньку енергію, і вона більша, ніж заявляє виробник. Але це, в принципі, непогано. Я так розписав деякі цікаві цифри про цей павербанк. Ось у нього коефіцієнт корисної зарядки вісімдесят один відсоток. Тобто, якщо його зарядили і ємність склала сто одинадцять міліватт годин, в перерахунку на три цілих сім десятих вольта його літієвих банок, то Коли він цей заряд споживає, у собі він накопичує вже для а, зарядки від нього заряд вже ємністю перерахунку на цей коефіцієнт у двадцять чотири, двадцять чотири тисячі триста міліампер годин. Ну, це якраз те й пишуть, що на виході він дасть двадцять чотири тисячі міліампер годин. При цій же самій напрузі у три цілих сім десятих вольта на банці. Але, як ми знаємо, такою напругою ми нічого не заряджаємо. Як правило, ми заряджаємо напругою або п'ять вольт, це при звичайній зарядці, або дев'ять при швидкій зарядці. І переводимо оці, цю ємність цього заряду три цілих сім при напрузі три цілих сім десятих вольта для літія у вже зрозуміло нам, скажімо так, ємність при напрузі п'ять вольт. Тобто ми ділимо оцю ємність у міліампер-годинах на п'ять вольт і помножимо на три цілих сім десятих вольта. І на виході ми маємо отримати, ну, десь приблизно вісімнадцять тисяч міліампер годин. Скільки це буде у ватт-годинах? Ну, при п'яти вольтах. Зараз вже перемножимо для красоти, як кажуть. сімнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят два міліампер годин помножити на п'ять вольт. Так, сімнадцять дев'ятсот вісімдесят два помножити на п'ять. Ну, отримуємо вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот десять міліватт, міліватт годин. Отже, маємо отаку цифру. Тобто оцю, оцей заряд у міліватт годинах він має видасти, коли вже буде сам заряджати наші девайси. Там телефони, плеєри, планшети і тому подібне. Можливо, і ще якісь електроприлади, які можуть працювати від подібних зарядок, які підтримують Power Delivery. От така штука. Так я його сьогодні заряджав. І ось що з цього вийшло. В принципі, дуже цікава інформація. Я думаю, вона вам знадобиться, щоб мати якісь уявлення про це, як працюють ці пристрої, щоб якимось чином змогти проаналізувати взагалі роботу і мати уявлення, як це працює, щоб вже купляти не всліпу, а розуміти, скільки ви з цієї штуки отримуєте. Десь так.
Отже, таке сьогодні вийшло відео, частково на таку побутову тему. Скажу одразу, що це була не реклама, це чисто мої, скажімо так, дослідження і побажання розібратися в цьому більш предметно. Можливо, наступного разу я запишу, яким чином цей павербанк заряджає пристрій і скільки він може видасти заряду у підсумку. Це б теж було б цікаво. Як рахувати, як вимірювати, ви вже зрозуміли. Тому, якщо було цікаво, підписуйтесь. Маю переконання, що наступного разу буде ще більш щось цікавіше. Ну і до зустрічі у наступних відео.